Всіх вітаю на моєму каналі. Ну що, цікаво вам буде, як же я розбираю оцю ось акумуляторну збірку? Ну, дивіться.
Ну що, хлопаки і дівчата, здогадайтесь, для чого цей весь набір джентльмена? Якщо не здогадаєтесь, то дивіться трошки далі, тому що це для оцієї збірочки. Хтось вже розбирав такі збірочки?
І так, якщо ви придбали от таку збірку і плануєте її розібрати, то першою справою треба роз'єднати, знайти загальну шину. Тут ось вона підключена, тут ось вона не підключена, а тут підключена шина. З цієї половини на цю. І їх треба розділити, тому що ці всі акумулятори з'єднані послідовно. І отут на кінцях, отут у нас на кінцях, де вони? Отут і отут буде різниця в 200 вольт. А якщо ми отут і мало того, що вони послідовно так з'єднані, то вони ще між собою тут різниця. І чим далі від цієї точки з'єднання, тим більше буде різниця. Тобто 6 вольт, 12 там, і так далі. І отут буде в кінці, коли ми будемо розбирати, тут буде 200, 200-220 вольт. Я цю шину вже перекусив, перепиляв, і мені вже не страшно. І тепер пробував я з тієї сторони вже різати болгаркою, але найкраще виходить відпаювати їх за допомогою або пальника, або термофену. Термофену в мене немає, тому будемо пальником. І обов'язково розводимо ці контакти як можна ширше, тому що коли ми будемо випаювати наступні контакти, ну або їх взагалі виламати одразу. Коли ми будемо ці контакти, у нас ця сторона і ця сторона, вони розведені. Але оці сусідні, вони у нас з'єднані через акумулятор. І ми можемо, коли виймати, коли викруткою так будемо піддівати, можливо, у вас щось буде пластикове, тому не страшно. У мене залізне, тому я обережно це все розвожу як можна далі. Тому що можна так взяти, коротнути одну з другою сусідню.
Ну і продовжуємо так до самого кінця ці всі шинки. І ось контакти всі відпаяні і відломані. Залишилось розігріти пальником ці ось пластикові заклепки і вийняти цю плату. А потім почнеться дільошка. Я вже думав, думав, як же ж його зробити. І придумав, що, мабуть, під цією пластиною буду ділити його отак, болгаркою навпіл, а вже потім розбирати по секціям. Бо мені не треба його ділити по одній штучці, мені треба якраз 8 штук. Але між собою, так як тут холдери міцні зроблені, вони не розбираються. Мені треба буде розібрати з однієї сторони, познімати або плюси, або мінуси, потім витягнути його, і з іншої сторони я не буду розбирати, трошки зекономлю собі місце, тому що мені ці акумулятори якраз будуть в павербанки по 8 штук. Тільки як приїдуть, я подивлюся, чи вони співпадають по довжині павербанк і оці 10 акумуляторів. Можливо, вони і не співпадуть. Оце вже буде трошки згодом. А поки що виймаємо плату і ділимо цю збірку навпіл. Трохи попотівши, виходить два акумулятори. Ну, тепер вони трошки легше будуть їх, щоб ворочати. І далі буду розбирати поштучно. Да, не все сталося, як гадалося. Думав, я так швиденько порозрізаю його. Отак поділю тут. Раз, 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 проріжу і все. І воно відділиться. Ага. Фіг вам називається. Що я думав? Я думав взяти, це зараз плюсова клема, її просто порозрізати. Тут я намагався болгаркою розділити, але я побоявся, що я зможу в такий маленький проміжок не попасти, і я почну чирикати і разом з металом вже і батарейки. Це я перестав робити. Почав розбирати тут. Коротше, віддирати. Єдине, що мені там підписники підказали, що треба брати звичайний шуруповерт, засверлювати оці ось маленькі дірочки. Коротше, трошки розсверлювати. Я взяв, у мене 2,6. Можливо, хтось на 3 візьме, можливо, ну, дивлячись, у кого яке гостре сверло. Оці ось малесенькі дірочки трошки розсверлювати, там металу стає менше, його простіше потім віддирати.
На мінусі я такого не зробив, і тому в мене вийшла така кака. Вони припаяні добряче точечною зваркою і відриваються навіть з шматком метала, який з акумулятора. І ось на цьому добре видно, що навіть літій у мене витікати почав. Коротше, це не дуже добре, тому прийдеться брати і плюсовий, і мінусовий, отак ось розсверлювати оці отвори потихеньку і виймати. Мало того, цей ось пластик, це не просто пластик, він ще фіксує акумулятори, щоб вони не випадали, тому його прийдеться отак прорізати якимось ножиком, болгаркою. Ну, я роблю це той міні, як воно, блін, фрезер, коротше, маленьким фрезером. Це ось можна поскусувати ці края. Куди ти збилося? А ці, ті, що між акумуляторами, їх стрьомно дуже. Тому приходиться брати, зрізати, а потім трошки його туди-сюди кусачками відкушувати. Тут то далі можна буде нормально. Просто взяв, викусив і все. Ну, коротше, отакі ось справи. Перші три я вже витягнув. Треба буде їх позаміряти, що тут вийшло. Ну, думав все разом, щоб менше роботи, але менше роботи не вийде. Мабуть, не вартує воно того. Краще переплатити і купити вже розібрані акумулятори. Але є шанс попасти, що вони будуть з різних партій. Якісь свіжіші, якісь пізніші. До речі, вони всі були однакової напруги, що каже про те, що або вони дійсно з неробочою БМС-кою були, або там магазин їх підзарядив всі на одному рівні, щоб було більш-менш товарний вигляд. Ну, якось так. І таки да, дивіться, пройшов я увесь оцей ряд, позасверлював. І як воно тепер легенько віддирається. Так. Де воно? Чпуньк. Обережно так кусачками, щоб не закоротить.
Чпуньк. І все. І тепер ту сторону. Тільки дивимося, щоб у нас між цими контактами нічого не закоротилося. І так ідемо. І контакти вже не віддираються, як на тому. Залишаються. Ну і, блін, все одно. Саме більший клопіт у мене доставляють оці ось пластикові обмежувачі, які потім не дають висовувати батарейку. А не так, як я думав, що в мене залізо буде залишатися. Ні. Все одно приходиться розбирати побаночно. І оці ось контакти все одно потім збивати, зачищати треба, тому що воно шершаве це все. Можливо, якщо болгаркою це все зчищати, ну блін, тоді ці ось плюсові контакти я дуже боюся, тому що тут буде залізна стружка, може десь щось закоротить. Ну, коротше, я роблю так, а ви робіть, як ви там знаєте чи бачили краще.
А, ну як їх обламувати, вони всі висмикуються, сука, і дороблять дірки.
Да, дірки придеться кубики впаювати, паяльником.
Кубики паяльник це
Тут я дещо покумекав, покумекав і зрозумів. Зараз я зроблю таку фігню. Усе оце познімаю, залізячки ці. Познімаю. І потім просто візьму його і оці всі роздвину. Воно ж вийметься наверх. І мені не треба буде оці пластикові обмежувачі знімати. Тю, а я його оце викусую, виламую постійно. Нащо це все робити? Просто треба буде обережно з одної сторони зняти, потім з іншої, з другої, з іншої. Тому що коли будемо знімати тут, то буде з'єднане з тієї сторони. Так воно буде послідовно, щоб ми тут напругу не збирали велику. І все, буду пробувати, що вийде. Фух, як це воно все це довго, блін. Вирішив я все-таки закінчити спочатку одну сторону, а вже потім іншу. Не так довго їх розбирати, оці ось бублики скручувати, як засверлювати. У мене вже другий шуруповерт. На цьому дохлі батарейки, мабуть, візьму із цих же ж і перепакую, тому що все ніяк нікель-металгідрид не поміняю. А на тому шуруповерті, який був хороший, на тому, блін, акумулятор щось раптово здох. Ні з того, ні з цього. Дрелькою вона важка. Коротше, блін, саме більше це все займає це оце висверлювання. Це капець. Коротше, ту сторону я не чіпаю, чіпаю тільки цю. І потім хочу просто розділити пополам і потім далі дивитися, як там у мене будуть ці батарейки. Можливо, дійсно поперекушую оці ось пополам або поперерізаю, тоді вже буде видно банки. У, якось так.
Ну і нарешті все. Вся половинка зроблена. А ще я вирішив, що швидше зробити оцей шуруповерт. В ньому виявився обрив дроту на двигун, ніж кожні 5 хвилин заряджати оцей. Якось так. Так. І тепер момент істини. Чи підніметься оці ось пластикові холдери між собою, чи не підніметься. Коротше, це не така вже і легка справа. Це все розібрати. Вже я взяв і ключик, і монтіровкою, і ніхрена воно не виходить. Казалось би, ну ось, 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 уже, ну що ж тобі ще не вистачає? Ну, блін, ну. А ні, все одно якась запара. Ух. Воно того не варте, коротше. Ага, розібрався. Дивіться, після того, як ми отак подважуємо. Опа! Воно начебто нічого не двигається. Ага, а воно двигається. А тепер треба взяти оці ось акумулятори, позасовувати назад. Шпуньк, фокус. Шпуньк. Тому що вони піднімаються разом із пластиком і назад не сідають. І оце так треба. Підняли пластик, опустили акумулятор. Підняли пластик, опустили акумулятор. Оце ще геморой ще той. Коротше, не вийшло так, як планувалося. Психанув, почав це все розломувати. Акумулятори деякі зачіпляються, ізоляція знімається. Коротше, тут повигризав, і то повигризав, тільки там, де оцей ось просверлював. Коротше, треба з обох боків виймати, викушувати потім оці ось пиптики, заклепки, типа. Або, можливо, був би у мене термофен, цей звичайний фен, коротше. То можна було б їх розігрівати, просто виштовхувати потім акумулятор, і воно б само виймалося і не царапало б тоді ізоляцію. Ну, так як у мене немає, то приходиться обережно піднімати, кусачками викусувати і все. Так що не вийшло чудо, треба сверлити ще й другу сторону і потім виймати все так, як є.
Ех. Дубль 2. Як вони мене вже дістали, ці акумулятори, блін. Що я вже придумав? Я взяв, це все розібрав з однієї сторони, з другої трошки сторони, взяв, поставив дошки, взяв стільчики, отакі піддомкратив їх, знизу сюди коробку поставив, щоб воно, якщо рухне, є тут. І беру такою палицею, їх тупо проталкую, але приходиться робити отак. Пройшов один ряд, проштовхав, потім другий ряд проштовхав, потім третій ряд проштовхав. І так, коротше, вони по долі міліметра опускаються, опускаються, і так до кінця. Пройшов, і потім знову спочатку, знову спочатку. Коротше, я вже 3 чи 4 рази пройшов, вони отак опустилися, ну дивіться, там видно десь, може, 1,5-2 міліметра. Тут більше, вже майже вони он знизу, бо це та сторона, що я розчеріплював. Але все одно зачіпляються. Вон ізоляція зачепилася. Десь там іще ізоляція зачепилася. Все одно. Хоч вони і я їх не чіпаю, рівно виймаю, все одно з них злазить ізоляція. А, забув додати. Я ж навіть силікон використовував. Взяв їх так, промазав. І все одно не допомагає їм. Зараза, все одно тримаються. Взяв би ж зараз так попшикав, попшикав, геп, і воно так ляп і впало. А ні, тримається собака. Фу, блін, нарешті я його розібрав. Ці ось доски, подпорки, ця ось палочка, птичка, і вон воно валяється. Отут підпирав, розпирав між ними. І, коротше, нарешті воно впало. Але перед цим треба було все-таки роз'єднувати всі ці контакти, тому що ізоляцію воно все одно стягує. Хоч навіть воно і пластикове, але все одно ізоляція вон тягнеться. Якщо там будуть контакти з другої сторони з'єднані, вони можуть закоротити. Ну, а тепер що? Тепер. Ага. Хотів сказати так легко. Блін, вони ще й не виймаються. Собака. Ніфіга собі. Да, залишилось просто-напросто повиймати їх звідси. Як картоплю з города. Ай, блін. Зараза. Беремо цю збірку і витряхуємо, як пельмені. Ага, хрена з два називається. Це кожен так. Я.
Ще пальці підірвати. Так, там хоч нічого не закоротиш. Сподіваюся. Фух. Пельмешки. Ну його.
А тепер треба позачищати ці контакти, плюсові та мінусові.
І отак робимо усі 240 акумуляторів, які вже вийнялись.
Ой, одне, що радує, то це те, що ці ось циферки на всіх майже однакові. 3000, 2950, 350. Коротше, акумулятори живі. І вони нормальні. Оце єдине радує. Але роботи з ними, о. Що акумулятори треба обережно розбирати. Бо деякі я ось перестарався, і в них замість рівної поверхні трошки навіть вдавлено. Так, фокус десь загубився. В общем, там не рівно, а вдавлено. І тут в цих місцях, де є крапочки від зварки, там, можливо, під час здавлювання збільшиться тиск. Мало того, що тут може клапан спрацювати захисний, то з цієї сторони ще й протече. Так що, щоб оце не протікало, треба нормально засверлюватися. Ну і тестимо, перевіряємо. Бо коли вони на заряд, на розряд підуть, ці ось акумулятори, саме такі, які трошки відбраковані, то вони можуть попротікати. Якщо не протекли, то все, підуть далі в роботу. А ті, що попротікали, значить прийдеться оцю ось сторону залужувати і запаювати. У мене також є збірки під спайку, спаювати їх разом.
Так що будуть вони туди. Коротше, безвідходне виробництво. Ну, кому відео сподобалось і було корисним, ставимо лайки, підписуємося на канал і чекаємо на нові відоси. Всім дякую за увагу.